Своїми колегами. Е, кольори досить приглушені, але ніжні, це кольори морозива, е, будь-якого ванільного, полуничного, тобто вони такі трошки вибілені. Е, жіночність, безумовно, але е, на часі зараз, ну, ми вступили в таку епоху, коли повернулися до нас сімдесяті, а сімдесяті – це постмодерн, де нема е, якогось чіткості, де модно все змішувати.
Ретро.
І е, ну, от найближчі десятиліття е, модно і різну довжину мішати, і е, різні пропорції, е, різні фактури. Наприклад, на, на це літо показали в Парижі е, в основному фактурні такі, я навіть в блозі написав, що фактурні шедеври, тому що багато дуже і мережива, і багато нашитих е, якихось таких об'ємних квітів. Е, ну, знову ж таки, в нас в українців є трошки свій менталітет, у нас все буде яскравіше, так як і в італійців, наприклад, в росіян яскравіше. Тому у нас буде, ну, такий живіший трошки. Але, е, ну, такі тенденції.
Ви знаєте,